Сьогодні маємо відбілення нашою новою лампою. Далі буде продовжено комплекс і закріплено домашнім відбіленням. Ну, це вже буде трошки згодом, буде фінішний результат. Переваги відбілювання — це в першу чергу те, що всі хочуть, білосніжна посмішка. Ну, різним людям по-різному мотивація, тобто комусь хочеться більш бути привабливішим, комусь більш медійнішим, комусь більш впевненішим в собі. Мотиви різні, результат один.
А ця процедура вже завершилась чи ще триває?
Ні, це ще два цикла. Два цикла офісного, і тоді так, пацієнтка на 2 тижні від нас іде собі на домашнє користування всіма своїми засобами звичайними, а потім приходить через 2 тижні на здачу домашнього відбілювання, буде капи для двох щелеп, тоненькі, індивідуальні, після сканів.
Ага.
Ось, вони чим індивідуальні і особливі? Тим, що в них буде депо для гелю для домашнього відбілювання. Ось, вона буде тільки під цю пацієнтку, більше ні для кого. І для домашнього використання по схемі, якій ми назначимо. А далі вже тільки через орієнтовно 5 тижнів в середньому будемо дивитися фінішний результат. На зараз маємо проміжний результат після другого циклу офісного відбілювання. Зараз буде третій цикл, і на сьогодні ми завершуємо.